Друзі, роблю рядочки, а тепер будемо з братиком під лопату копати. Так, зробили ми радочки на добрий, гарний урожай. 9 рядочків, скільки метрів довжиною, друзі, не знаю, потім скажу, бо не рахувала. Ось з краю, тут так від трактора така, як міточка легенька пішла. І ще 8 рядків, і разом буде 9. Ну, а тепер з Богом будемо садити на гарний врожай. Ну, а ми вже готові до посадки картопельки. Ось тут я взяла один до одного, розмішала попіл і нітромофоску. Буду отак злегка по маленькій жмінці кидати в кожну ямочку. Це відеречко маленьке, це моя картопелька, така червона, вона дуже гарно розкипає, от тільки просто що я відібрала лише чуть-чуть, тому що вона загнивається дуже, дуже-дуже. Ну, а це є чипсова. Я не знаю, чи я її всю розсаджу. Посажу, напевно, лише один рядочок. І все. Ну, а там далі будемо садити тим насінням, яке відбирали. Ну що ж, з Богом, друзі. Ось тут з краю брат почав. Сюди, може, трошки більше всиплю. І кладу я картоплинку, а брат прикопує. Може, Миколка, трошки далі картоплина від картоплини? Чи ні? Чекай, зараз я ближче візьму, щоб мені краще було. Ой, я вже плутаю, яку картоплинку брати. Чи ближче, думаю, я знаю, ну десь так. Ну що ж, на гарний урожай. Ось так Миколка копає, а я кидаю і картопельку, і підживу для картопельки. Ось так. Ну все, друзі, потім з вами зустрінемось.
Ось так, друзі, ми з братиком садимо картопельку. Братик лопатою, а я беру в одну руку картопельку і в ту ж саму руку набираю попіл і нітромофоску. І це вже, друзі, у нас останній рядок. Все, вже ми картопельку посадили. Ну що ж, друзі, ось ми посадили з братиком картопельку. Земля дуже пухка, дуже гарно вироблена. Ну, братик просто ось тут трошки взяв, ось тут. Тут трошки дерно, але воно виробиться. Картопелька виробить. І все, хай картопелька росте доверху, а зілечко донизу. Тепер Марічці лишилось чекати, поки картопелька зійде, і її сапати, а потім жучки збирати чи кропити. Ну все, друзі, на гарний урожай. Нехай родить на всіх долю. Хлібчик заберу в хату. Все. Усім друзям, хто був зі мною, усім щиро-щиро дякую. Тихого, мирного нам усім неба. Усім пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.